Перебуваючи на Донеччині, ми не оминули увагою найгарячіший епіцентр регіону. З відеокамерою і мікрофоном ми попрямували до будівлі Донецької обласної держадміністрації. Перше, що побачили, три загороджувальні кордони, російські прапори, гасла про створення Донецької республіки та людей в масках із битами. Захопники будівлі вже розібрали тротуарну плитку. З піску і підручних засобів формують насипи. Інші матеріали їм постійно підвозять машинами. Вхід в ОДА заблоковано, і навіть проросійськи налаштованих громадян просять триматися від нього на відстані. Не вдалося туди потрапити і нам. Охоронець у лижній шапці довго викликав по рації свого начальника, але той, почувши, що ми з криворізького телебачення, відразу відмовив нам. Як нам пояснили, жоден з каналів, особливо столичних, тут не вітають, вважаючи, що ті необ'єктивно висвітлюють донецькі події. До журналістів люди налаштовані агресивно, аж до погроз побити і зламати камеру. Ні посвідчення, ні запевняння про те, що наша мета розповісти криворіжцям про настрої в Донецьку, їх не переконали. Ось єдине інтерв'ю гідне ефіру, без погроз та нецензурної лексики.
Мы вышли сюда, потому что у нас был президент, которого мы выбирали. Какие бы он ни делал ошибки, только мы имеем право его свергать. Вот. А то, что сделала Западная Украина под требования Соединенных Штатов, нас не устраивает. И мы хотим быть в таможенном союзе, а не в Евросоюзе. Вот, хотим дружить с Россией. Мы согласны даже быть в единой Украине, но только федеративной.
Тимофій до Донецька повернувся нещодавно, лише на кілька днів. Зараз намагається з'ясувати, що ж відбувається в Україні та рідному Донецьку. Каже, за певний час знову поїде на заробітки до Москви.
Там больше денег платят. Но что касается свобод самовыражения, то там очень плохо. Единственное, что мне было неприятно, это то, что это был отказ от европейского направления развития в Украине.
А буквально за 100 метрів від будівлі адміністрації зовсім інше життя, без агресії та будь-яких закликів до федералізації. Люди після роботи поспішали додому і не мали жодного бажання говорити на політичні теми, чим залишили у нас подвійне враження від перебування у шахтарській столиці.